Это у меня по Харькову такой товарищ есть от Налка, который такими методами воспитывает.
А це, що я писала, такої нема?
Так, надо чи не надо, ніде ніхто не ставив.
Заходь, я как раз нахожу. Я уже там был, я уже, да, зарегистрировался, все как положено.
Вы же там были. Нормально. Уже привык. Нормально. Что ты не ходишь на собрание?
А когда я в Харькове?
Продовжуємо проведення конференції. На обліку в Лозівській міській організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» перебуває 996 членів партії. Інформую вас, що в роботі нашої конференції беруть представники Лозівської міської виборчої комісії голосування кандидатів на посаду Лозівського міського голови та міста Лозова Харківської області. Лозівська міська парторганізація пропонує Коломака Ігоря Івановича. Прошу проголосувати. Игорь Иванович, мы вас поздравляем.
Вы мэр.
Обещаю оправдать доверие.
Все будем стараться над этим. Лукашенко, Беседа, Биланчик, Верховодов, Гамора, Гапонов, Даниленко, Демьяненко, Сборщенко, Зеленый, Инкина, Калюжный, Каминский, Колома, Красноштан, Лазуренко, Лаптев, Леонова, Матеренко, Мишечка, Нагорный, Нехаенко, Павлова, Радченко, Селюков, Седлецкий, Скуратов, Слабун, Спиця, Строганов, Ткач, Фомин, Хребтом.
Саша, ти ж не проставив.
Не, я не поставив, да.
Добрий день. Це Вікторія Миколаївна вас хвилює.
В наших там агитлистовках или какой-то там рекламе по-любому должен быть эмблема Батькивщины, логотип. Чтобы человек знал, что, допустим, Ткач идет от Батькивщины.
Ну, Дмитрий, Дима, у тебя есть здесь с собой это изображение?
Ну, если у Игоря есть, тогда скажет, что фотографии не я придумаю, скину.
Заявление, да, на
Перше завдання, яке ставлю перед собою, це сформувати територіальну громаду, щоб у нас був дійсно представницький орган, міська рада, яка представляла інтереси кожного окремого мешканця того чи іншого мікрорайону. Тобто повинна бути ну, зв'язок між виборцями, щоб запит на ті чи інші дії формувався не в міській раді окремим депутатом, а проходив весь ланцюг співпраці від голови будинкового комітету, який поспілкувався з мешканцями будинку з приводу того чи іншого питання. Потім ці голови будинкових комітетів збираються в квартальний комітет, приймають рішення стосовно того чи іншого питання, обговоривши попередньо, а потім вже надають доручення представляти їх інтереси міській раді кожного окремого депутата. Повинен бути зв'язок, а не депутат окремо, а мешканці окремо. Треба, щоб люди ставили запит, вимагали, а представник вже представляв інтереси, а не навпаки.
Сьогодні є такий запит?
<laughs> Від людей такого запиту нема, бо ніхто їм не пропонує таку структуру, розумієте? Люди хочуть, щоб життя змінилося, але не хочуть впливати або не знають, як впливати. Є простий механізм. Його треба просто до людей довести, цей механізм запровадити, і вже люди повинні брати на себе відповідальність за долю свою. Територіальна громада – це власники цього міста, але вони потім вибирають представників в законодавчий орган міську раду і в виконавчий орган, це голова міської ради. Коли вибирається міський голова, він не є людина, яка повинна лазити по підвалам. Є люди, які виконують це фахово, а міський голова – це представник територіальної громади в виконавчому органі влади. Але вони, ці представники, повинні виконувати те, що той запит, який йде від людей. Зараз сказати, що прийде новий міський голова, поміняє всіх, ну, це неправильно. Я розумію, що є люди, які зараз працюють в одних умовах. Якщо просто поміняти умови, може, люди будуть працювати зовсім по-іншому. Можливо, ну, не можна зараз сказати, що треба повністю всіх поміняти.
Тобто сьогодні команди немає.
Бажаючих разом зі мною прийти в міську раду дуже мало, чесно так скажу. Тому що ніхто не знає, яке середовище буде створене в міській раді, в виконавчому комітеті. Якщо це було як раніше, то, звичайно, мало людей, бажаючих приймати в цьому рішення. Це треба змінити середовище, треба змінити поведінку міського голови щодо людей. Да? Міський голова – це найманий працівник, він повинен виконувати те, що йде від людей. Але якщо це поміняти, то я вважаю, що знайдуться люди, які захочуть працювати в новій владі, в новому виконавчому комітеті.
Як оцінюєш шанси? Шанси?
Ну, шанси, одні кандидати мені намалювали 1%, а є опитування, які дають мені більше. Все буде залежати від моєї роботи, як я її проведу цю передвиборчу кампанію, так воно і буде. Я люблю висловлювання з Біблії: не во власті идущего давати волю стопам своїм. Тобто все, що в волі Бога, так і буде. Як передбачено, так воно і станеться. Якщо я повинен виграти, я виграю. Якщо не повинен, значить будемо чекати того часу, коли я виграю. Ну, але є переконання, що є підтримка людей, які бажають мені успіху, щиро бажають, не за гроші, не за гречку, щиро бажають, щоб я переміг. Я, спираючись на цих людей, можу перемогти.
Дякую.